Доброго всім здоров'я, шановні, шановні українці. В цій серії ми з вами поговоримо про таке, що зобов'яжують ті народні депутати робити Т Ц К та С П, що для них придумали. От, нові методи е, від Т Ц К відлову людей, потім е, налоги від Гетманцева, о, арешт генералів і що говорив Трамп на своїй інаугурації, що він говорив про країну, чи не говорив. От про таке поговоримо. А на даний момент хочу вас попрохати дуже сильно поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Це займає всього-навсього пару секунд вашого времени, не, не требує ніяких е, коштів, вложення чи ще щось, просто поставити лайк і підписатися на канал. Отже, е, що ж е, хочуть зробити для Т Ц К? От. Як заявляють народні депутати, що в Верховній Раді в комітетах розробляється законопроект, який внесе в існуючий закон про мобілізацію поправки про відповідальність співробітників Т Ц К. Що ж там е, хочуть зробити? Отже, насамперед хочуть зобов'язати не носити балаклави. Оці балаклави закривати обличчя. Але ж так як, як, як ми знаємо, що посадовцям не, не можна взагалі носити балаклави, як його ідентифікувати? В нього повинно бути посвідчення, да, правильно ж? Ну, якщо він вас зупиняє, він повинен, а як його ідентифікувати, він чи не він? От, як? І вони це хочуть поправити, вроді би воно є. От. Потім, що ще? Е, зобов'яжуть, не зобов'яжуть, а відповідальність буде, відповідальність за е, мобілізацію заброньованих і в кого є відсрочка, ну, вроді би і так їх не можна мобілізовувати, що вони хочуть цим зробити. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Плюс до того, міліція буде, поліція, вірніше, буде присутня, вона не буде їх охороняти, як вони кажуть, вона не буде їх охороняти, а буде для того, щоб охороняти нас з вами. Та поліція буде, щоб охороняти, ви в це вірите? Поліція буде, вони хочуть це зробити, щоб поліція, щоб вона охороняла нас з вами. Так вона і так повинна нас з вами охороняти. Вони давали присягу захищати права і свободи людей. А насамперед все зовсім по-другому. Плюс до того, що їм не, вони будуть повинні застосовувати силу тільки в рамках закону і в рамках своїх повноважень. Ну, так воно і раніше було. Що вони хочуть ще зробити? Я просто не розумію, що вони хочуть цим законом е, зробити, хто його знає. От. Ну, вже ж такі закони є, але все одно, подивіться, вони все одно лупашать, вони ламають, крутять, б'ють е, людей без розбору. Ну, будемо будем бачити, що вони придумають у цьому законі і що воно буде, і яка там буде відповідальність. Він же, як ви думаєте, прийме, прийме Верховна Рада Більшинство проголосує за цей законопроект, щоб внести зміни, чи ні? Ну, мені кажеться, що це мені кажеться, це моя сугубо думка. Ви пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Що це пердаки горять, напевно, і що от ми щось робили для народу, от ми щось, от бачите, от ми робимо, от ми бачимо. Хоча, дивіться, якщо вони вже про це говорять, значить вони там знають, що коїться. Значить вони ж знають, що коїться, що в балаклавах б'ють, ламають, крутять, везуть кудись, що заброньованих мобілізують. Ну знають же ж це. Тоді чому ніхто нічого не робить на законодавчому рівні? О. Ну, поїхали далі. Нові методи відлова Т Ц К, які? Ну, дивіться, багато чоловіків працюють не офіційно, як вони за, ну, вже розповідають люди, які попадали в таку халепу. От. І щоб не світитися, тому що якщо офіційно, це якщо світишся, показують воєнкомат, від туди-сюди і тому подобне. Багато людей, хто не хоче чоловіків такого робити. І приходять на співбесіду, да, і от Т Ц К до малих підприємств, малих підприємців, які там туди-сюди приходять і кажуть: дорогой, отак і отак, якщо ти хочеш, щоб тебе не кошмарили, ну ми, ну тобто не кошмарили, а ми не создавали твої проблеми, там не чіпали, знаєш, якщо прийде до тебе якийсь там дядька і захоче е, стоїться на роботу неофіційно, ти нам але, хай приходить на співбесіду, а ми там почекаємо і, і увеземо. От так. Приходите ви на співбесіду, підійшла вам робота, ну не хочете ви світитися. Ну, багато, ми всі знаємо, що скільки людей працює неофіційно в нашій країні. Це всім все відомо, просто ніхто нічого не афіширує. Побалакали туди-сюди, договорились, не договорились, виходите, а внизу вас вже чекає бусик, поліція, Т Ц К, ну вже нікуди не дінетеся. Але, або ховаються, піджидають, поки ви вийдете. Ну, напевно, що будуть піджидати. Тому що хлопці розказували, що приход, ну, вдавалося, ну, втікти від цього всього. Так що, от таке, отакі нові методи. Да, ще по поводу цього закону, що вони там придумують. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Що ж там говорив Дональд Трамп на своїй інаугурації, хто дивився, хто не дивився, такого про Україну дуже нічого він не говорив. Ну, можна сказати, що про Україну він взагалі нічого не говорив. Він говорив про свою країну, він говорив, що з його приходом все буде добре, що вони будуть займатися тільки своєю країною. Плюс до того, плюс до того, він уже зупинив на дев'яносто днів поміч всім країнам. А як ми знаємо, що Україна е, самий перший, хто кому допомагала, да, е, Америка. От він вже зупинив, уже, ну, вже сьогодні він вже вступив і вже указ. А на інаугурації він говорив, що він за, буде як миротворець.
Буде як миротворець. Ну, плюс заяви його, що він скаже по кінцю, по окончанню війни все, що, е, все, що буде стосуватися окінчання війни, тоді, коли він зустрінеться з Путіним. От він з Путіним зустрінеться, поговорить, і тоді все буде ясно. Е, він відповість, що там по закінченню війни. А на інаугурації він нічого про Україну не говорив. Він говорив про свій народ, він говорив про свою країну, він говорив, що буде це робитися в країні. І от, будь ласка, сьогодні вже перший день е, при вже в званні президента Америки вже підписав указ, що він прекращає на дев'яносто днів любу поміч любим країнам. Ну, тобто, виходить отак. Чого, от дивіться, таке ще є м- питання, чому наш, наш, наша влада наскільки раніше оголосила про е, військовий стан. Набагато раніше, набагато раніше вони проголосували за військовий стан. Набагато раніше. Чогось бояться? Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Ну, я не знаю, що ви думаєте по цьому поводу. Набагато раніше вони проголосували військовий стан, чогось бояться, чи щоб позакривати нам роти, щоб ми не вилазили до, ну, завчасно і нічого не говорили, чи як. Чи, ну, як це. Ну, але ж поживемо, побачимо. Е, плюс до того у нас опять знову від Гетманцева і компанії налоги. Налоги від компанії, від компанії Гетманцева. Да? Все вже обложили налогами повністю. Тепер налогами обкладають посилки, які будуть приходити із-за кордону. Посилка, яка до сорока п'яти євро, не буде обкладатися налогом, а звише сорока п'яти євро це вже буде обкладатися налогами, ці посилки будуть. Ну, я так думаю, що прості громадяни України не сильно заказують із-за кордону посилки, їм не сильно шлють, або ж шлють, раз вони таке роблять. Для чого ж це вони роблять? Ну, я не, допустим, я, пишіть в коментарях, получаєте ви посилки чи ні? Допустим, я ніяких посилок із-за кордону не получаю, мені ніхто нічого не шле. От, і я нікому нічого не шлю. Але ж дивіться, їхні підняття податків сказуються на нас з вами. Постійно на нас з вами сказуються. Вони піднімають податки для малого бізнесу, а малий бізнес, естественно, піднімає на свою продукцію ціни. І страдають хто? Ми. Вроді би ж, да, нас не троє, не чіпають, на бізнес піднімають ціни. А бізнес змушений піднімати ціни на продукцію, тому що їх обклали налогом. І конечний хто? Ну, в конечному ітогі хто страдає? Простий народ, прості громадяни України, такі як ми з вами. От тут і тут так само. Десь що ж вони знають, раз вони на ці посилки вже налоги. <laughs> Плюс от того там Я так і не поняв, по-моєму, що і на таксистів, на Глово на оце будуть накладати налоги, плюс на доставку, на, на доставщиків, на кур'єрів, на доставщиків піщі. Ну, воно це все в великих городах, на селах це не скажеться, тому що в села не доставляють їду, Глово в селах немає. Ну, все, все, напевно, що розчитано на мегаполіси. Плюс вже пішли арешти генералів. Генералів уже Сирських не при ділах, в стороні десь там. От, і арештовують генералів, но чомусь уже бивших генералів, які на Харківщині не зробили оборонні споруди, щось вони там не зробили, дуже багато. Я дуже це сильно не вникав, але ну, ну, от з вами про це поговоримо, що вже їх арештовують. Чи це невигодні генерали, чи це вже якісь, як би сказати, от, типу, дивіться, бачите, що ми робимо? От ми вже арештовуємо генералів, арештовуємо, дивіться, які не зробили там щось і тому подобне. От ми вже їх арештовуємо. Чи може ці генерали щось знають, щоб вони не розповідали та їм закривають рота? Тут уже хто знає, як воно і що воно. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Буде цей закон, який зобов'язатиме Т Ц К? Ну, я думаю, що воно все, це сугубо моя думка, люди, я ще раз говорю, я нікого ні до чого не призиваю. Сугубо моя думка, нікому нічого не нав'язую, це я висловлюю свою думку. Я думаю, що скоро кінець цьому всьому прийде. І вже в них горять пердаки, у влади, у міністрів, у цих депутатів, у них усіх горять пердаки, і вони оце вже не знають, що робити, вже вони мечуться. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб воно все оце розслідувалося, і щоб, ну, винні понесли покарання. А я бажаю вам здоров'я, бажаю всього самого найкращого, щоб ви берегли себе, своїх дітей, своїх близьких. Дай Господь вам здоров'я, нам здоров'я, терпіння і покарання всім, хто чинив отак з українським народом. Щоб всіх покарали. Всім пока-пока.